Друге життя для сто п'ятдесятирічної мапи.
Такі тріщини, от, от, це, розрізи такі. Вона ж не може ціла бути, бо вона зложена. А від часу вона отак, ці розрізи поробилися. Ми ставимо цю японську бумагу, гарячим утюгом проложуємо і отак склеюємо.
Архівний документ датується тисяча вісімсот сімдесят першим роком. На ньому позначено план частини села Микулин Заславського повіту Волинської губернії. Нині ж це Шепетівський район.
Ця карта зберігалася в Кам'янець-Подільському міському архіві до дві тисячі третього року. Згодом всі фонди давніх актів, як ми сьогодні їх називаємо, а раніше це фонди дорадянського періоду, після пожежі дві тисячі третього року були передані на зберігання до Державного архіву Хмельницької області.
Розміри мапи надзвичайно великі як для такого історичного документу, ба більше, за стільки років на полотні метр двадцять сім на метр дев'ять сантиметрів збереглися кольори та найважливіші елементи плану, тож на реставрацію пішов не один тиждень.
Ми фарбами не користуємося. Ми тільки корист... нам приносять от з цього, з хранилища карту, ми її обезпилюємо, ну, дивимося, як там з дівчатами, що нам треба зробити. І вона тут, бачите, розрізи, тут там бувають, немає куска, наприклад, бумаги, то ми тоді доращуємо такою бумагою.
Робота перед архівістами стояла непроста, довелося застосовувати різні матеріали, зокрема декілька видів реставраційного паперу, а ще під час відновлення карти використовували новітні хімічні засоби для консервації.
Всі ці картографічні матеріали писалися вручну, відповідно, було відповідне обладнання технологічне, відображені межі земель власників, які надавалися чиншовикам для обробітку і таким чином забезпечувалося спадкове право володіння земельними ділянками. Чиншовики – це селяни, от, міщани, які мали право обробляти, успадковувати дані земельні наділи, але не були їх юридичними власниками.
Загалом за шість місяців цього року в реставраційній майстерні архіву відремонтували та відновили уже понад п'ять тисяч аркушів, також виконали ручну дезінфекцію майже трьохсот листків архівних документів. Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.